Тотальна фінансова безграмотність. Ти формуєш капітал, ти формуєш інвестиції, але ні, сталося щось у житті, і ти просто тянешся до своїх інвестицій. Ти рубаєш ту золоту курку, що несе твої золоті яйця. І доти, доки від неї не залишиться нічого. А потім питаєш: о ні, світе, чому ти проти мене? Але ні, це ти сам проти себе. Чому ти не подбаєш про себе і не зробиш відкладення, такі як просто відкладення, тобто заощадження, просто а, фінансова подушка, яка має забезпечувати тебе у той момент, коли якась криза наступила. І інвестиції — це зовсім інший кошик, який буде годувати тебе потім через деякий час. Якщо ж ти рубаєш постійно свою золоту курочку і не розумієш, як це все працює, приходь за посиланням у профілі і починай грати в ігри Cashflow. Це допоможе тобі зрозуміти, як це все працює.